Не обкрадай бідного, бо бідний він. Не пригнічуй нещасного біля брами, бо Господь є оборонцем їхньої справи і позбавить життя тих, хто їх кривдить. Не товаришуй з гнівливим, і з людиною запальною не спілкуйся, щоб ти, бува, не перейняв його звички і не поставив капкана на власну душу. Не будь серед тих, котрі дають поруку, ручаючись за борги інших, бо коли не матимеш чим заплатити, щоб вони не забрали і твоєї постелі з-під тебе. Не пересувай давньої межі, яку встановили твої батьки. Чи бачив ти кмітливу у своїй справі людину? Вона буде запрошена на службу до можновладців і не служитиме звичайним людям. Якщо сядеш за стіл споживати їжу з можновладцем, добре придивись, що перед тобою, і вложи собі хоч би ножа в горло, якщо ти надто жадібний. Не захоплюйся його ласощами, бо це оманлива їжа. Не надто старайся набути багатство, відмовся від таких своїх задумів, адже не встигнеш на нього надивитися, як його не стане. Воно неодмінно дістане собі орлині крила і здійметься у небо. Не їж хліба із заздрісним, і не спокушайся його ласощами, бо він такий, як у нього його думки. Їж і пий, каже він тобі, але серце його не з тобою. Спожити шматок хліба ти радий будеш вернути, і твої добрі слова пропадуть надаремно. Не говори у присутності нерозумного, тому що він знехтує твоїми розумними словами. Не пересувай давньої межі і не вторгайся на поля сиріт, адже їхній захисник могутній, він вступиться в їхню справу з тобою. Прихили своє серце до повчання і свої вуха до мудрих слів. Не залишай дитини без повчання. Якщо покараєш її різкою, вона не помре. Ти покараєш її лозиною і визволиш її душу від шеолу. Сину мій, якщо твоє серце стане мудрим, то і моє серце радітиме. Все моє нутро буде тішитись, коли твої уста говоритимуть доречне. Нехай твоє серце не заздрить грішникам, нехай воно постійно прагне Господнього страху, адже існує майбутнє, тож надія твоя не буде втрачена. Слухай, сину мій, набирайся мудрості і скеровуй серце своє на пряму дорогу. Не перебувай між тими, хто упивається вином і об'їдається м'ясом.
тому що п'яниця й ненаситний потраплять у злидні, як і ті, котрі люблять поспати, зодягнуться в лахміття. Слухай свого батька, бо він тебе породив, і не зневажай матері своєї, навіть якщо вона постаріла. Набувай істину і не продавай мудрості, повчання і розуму. Щасливий батько праведника, хто породив мудрого, тішиться ним. Нехай твій батько і твоя мати радіють, хай веселиться та, яка народила тебе. Сину мій, дай мені твоє серце, а твої очі нехай пильнують за моїми дорогами. Адже блудниця – це глибока безодня, і чужа жінка – тісна криниця. Вона, наче грабіжник у засідці, на здобич чатує, примножуючи серед людей зрадників. У кого лемент, у кого горе, у кого стогін, у кого сварка, у кого рани без підстави, у кого червоні очі, у тих, хто допізно засиджується за вином, хто ходить, шукаючи вина приправленого. Не дивися на вино, як воно у чаші червоніє та іскриться, як воно легенько ллється до рота. Врешті-решт воно вкусить, як змія, вжалить, наче гадюка. Твої очі приглядатимуться до чужих жінок, і серце твоє заговорить розпусно. І ти будеш, наче той, хто спить посеред моря або дрімає на верхівці щогли. Ти говоритимеш: мене били, але мені не боліло. Мені надавали стусанів, та я не відчував. Як тільки прокинуся, витверезію, знову шукатиму того самого. Не заздри злим людям і не прагни їхнього товариства, адже в їхніх серцях злочинні задуми, і їхні уста говорять про лихе. Дім будується мудрістю і зміцнюється розумом. Завдяки розсудливості наповнюються комори усяким цінним і приємним добром. Мудра людина потужніша за сильну, і людина освічена зростає в силі. Тому провадь війну при наявності мудрого керівництва, бо перемога за достатньою кількістю радників. Для нерозумного мудрість надто висока, недосяжна, тому при брамі своїх уст він не відкриває. Хто має намір чинити зло, того називають зловмисником. Нерозумні наміри – гріх, а кепкування – огида для людей. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила незначна. Рятуй тих, кому загрожує смерть. Невже відмовишся від приречених на страту? Невже скажеш, цього ми не знали? То хіба той, хто випробовує серця, не знає? Той, хто охороняє тебе, знає про все. Він відплачує кожній людині за її вчинками.
Сину мій, їж мед, бо він добрий, стільниковий мед особливо солодкий і корисний для горла твого. Саме таким є пізнання мудрості для твоєї душі. Якщо ти її мудрість знайшов, то в тебе є майбутнє, і надія твоя не втрачена. Тому, нечестивий зловмиснику, не зазіхай на житло праведного, не спустошуй місця його проживання. Адже праведний сім разів упаде і встане, а нечестиві спіткнуться в час нещастя. Але якщо твій ворог упаде, не радій цьому, і нехай не тішиться твоє серце, коли він спіткнеться, тому що бачить Господь, і йому це не сподобається. Він відверне від нього свій гнів. Не обурюйся на лиходіїв і не заздри нечестивим, тому що в злочинця немає майбутнього, світильник нечестивих погасне. Сину мій, бійся Господа і царя, а з бунтівниками не спілкуйся, бо зненацька прийде від них лихо, і погибель від їх обох, хто передбачить? Це також походить від мудрих. Не годиться зважати на особу на суді. Хто каже винуватому «ти не винуватий», того проклинатимуть люди і зненавидять народи. А тих, хто відкриває провину, будуть поважати, і на них зійде благословення добра. Відповідна відповідь, як поцілунок в уста. Приведи в порядок свої справи зовні, закінчи їх на полі, а вже тоді облаштовуй свій дім. Не оскаржуй безпідставно свого ближнього і не привчайся фальшиво свідчити. Не говори, як він учинив зі мною, так і я вчиню з ним, відплачу кожному за його вчинками. Йшов я вздовж поля лінивої людини та біля виноградника людини недоумкуватої. І от усе позаростало бур'янами, поверхня землі вкрилася будяками, а кам'яна огорожа розвалилася. Оглянувши, я взяв це до уваги. З побаченого я зробив висновок. Трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як волоцюга, твоя убогість і твої злидні, наче озброєний чоловік.